Привіт! Знаєте, ми щодня робимо сотні речей, навіть не замислюючись. Але чи думав хтось, що за простою купівлею ранкової кави стоїть ціла юридична система? Звучить складно, а от і ні. Сьогодні ми якраз і розберемо ці невидимі правила, які, виявляється, керують нашим життям щохвилини. Ось, подивіться. Купити каву і підписати договір оренди. Ну, здавалося, що тут може бути спільного? Одне – це хвилинна справа, буденність, а інше – серйозний, відповідальний крок. Але я вам скажу так, в їхній основі лежить один і той самий абсолютно однаковий юридичний скелет. Інтригує, правда ж? І ось відповідь. І те, і інше – це правовідносини. Найкращий спосіб це зрозуміти – уявити собі таку собі гру. Гру, в яку ми граємо щодня, самі того не помічаючи. І в цій грі, як і в будь-якій іншій, є свої гравці, є приз і, звісно ж, є правила. Повірте, як тільки ми розберемо цю просту структуру, ви почнете бачити цю гру буквально на кожному кроці. Ну що ж, давайте зануримося глибше. Будь-які правовідносини, чи то купівля жуйки, чи заснування міжнародної корпорації, можна розкласти на три, скажімо так, основні елементи. Це, знаєте, як кубики конструктора, з яких і будується вся-вся юридична взаємодія.
І ось вони, ці три кити. Перше – це гравці, або, якщо казати по-науковому, суб'єкти. Друге – це приз, тобто те, за що, власне, йде гра, об'єкти. І третє, найголовніше – це правила, або зміст правовідносин. Гравці, приз, правила. Просто, правда? Зараз кожен з цих елементів розберемо детальніше.
Отже, почнемо з перших двох. Хто грає і що, власне, на кону. І щоб це не було сухою теорією, давайте знову повернемося до нашої кав'ярні. Це просто ідеальний приклад, щоб усе зрозуміти. Суб'єкти – це наші гравці. У кав'ярні їх двоє. З одного боку клієнт, а з іншого сама кав'ярня як юридична особа. І в цього простого діалогу «мені каву, будь ласка», кожен з них моментально отримує певний набір прав і, звісно ж, обов'язків. Все дуже логічно.
А ось тут є один дуже тонкий, але важливий момент. Треба розрізняти суб'єкта права і суб'єкта правовідносин. Дивіться, суб'єкт права – це, по суті, будь-хто з нас. Кожен має потенційну можливість вступити в гру. Це, знаєте, як гравець на лаві запасних. А от суб'єкт правовідносин – це той, хто вже вийшов на поле і грає. Тобто, коли ми просто йдемо вулицею, ми суб'єкти права. А коли заходимо і кажемо «мені лате», бам, ми вже суб'єкти конкретних правовідносин.
Добре, з гравцями розібралися. А що ж таке приз? Це є об'єкт. Це, власне, та річ або благо, заради якого вся гра і затівалася. Те, що всі хочуть отримати в результаті.
І в нашому випадку з кавою об'єктів аж два. Для клієнта об'єкт – це, звісно, чашка ароматної кави, це матеріальна цінність. А для кав'ярні об'єкт – це гроші, які вона за цю каву отримає, теж матеріальна. Але ж об'єкти бувають і нематеріальними. Наприклад, репутація кав'ярні або навіть авторські права на ту музику, що грає у них в залі. Це все теж об'єкти правовідносин.
Гаразд, гравці є, приз є. Чого не вистачає? Правильно, правил гри. А це, мабуть, найцікавіше. Саме правила або юридичною мовою зміст правовідносин і визначають, хто що може, а хто що повинен робити.
І тут правила діляться на два рівні. Уявіть собі меню в кав'ярні. Юридичний зміст – це все меню. Теоретично можна замовити будь-який напій з нього. Це таке собі поле можливостей. А от фактичний зміст – це вже конкретне замовлення – один лате. Тобто це та реальна дія, яку людина обрала з усіх можливих. Закон дає нам меню, а ми обираємо страву.
І ось ми підійшли до самої суті правил. Вони завжди працюють у парі, як дві сторони однієї медалі. З одного боку, суб'єктивне право – це те, що ми можемо вимагати. У клієнта є право отримати свою каву. З іншого боку, юридичний обов'язок – це те, що ми повинні зробити. У клієнта є обов'язок заплатити за цю каву. Одне без іншого просто не існує. Право кав'ярні отримати гроші – це обов'язок клієнта заплатити. І навпаки.
Так, добре, у нас є гравці, є приз, є навіть правила. Але все це просто існує в теорії, поки щось не дасть старт. Чогось не вистачає. Якоїсь іскри, якогось пускового механізму, що змусить всю цю конструкцію запрацювати.
Якщо це гра, то де ж стартовий свисток? Що є тим сигналом, який каже: все, гра почалася, правила діють? В юридичному світі для цього є спеціальний термін. І ось він, юридичний факт. Це і є наш стартовий свисток. Це якась конкретна обставина в житті, з якою закон пов'язує початок, зміну або кінець гри. У нашій кав'ярні юридичний факт – це момент замовлення. Проста фраза «одне лате, будь ласка» і є та сама іскра, яка запускає весь механізм прав та обов'язків.
Але не всі стартові свистки однакові. Їх можна розділити на дві великі групи, і критерій поділу насправді дуже простий: чи залежить ця подія від волі людини, чи ні.
От подивіться, з одного боку у нас є події, це те, що відбувається без нашої волі. Ну, наприклад, досягнення повноліття, сплив часу або, не дай Боже, якась природна катастрофа. А з іншого боку, дії – це вже результат нашого свідомого вибору. Підписати договір – це дія, навіть порушити закон – це теж дія.
Якщо говорити про події, то вони теж бувають різними. Є абсолютні, ну, скажімо, ураган, це ні від кого не залежить. А є відносні. Уявіть, хтось третій підпалив будинок. Для власника і страхової компанії це подія, яка не залежала від їхньої волі, але вона була спричинена діями іншої людини. І ця подія запускає їхні правовідносини щодо страховки.
З діями все простіше. Це все, що ми робимо за власним бажанням свідомо. І тут, звичайно, є два шляхи. Можна діяти правомірно, тобто за правилами, а можна протиправно, тобто порушуючи їх.
Але навіть коли ми діємо за правилами, є нюанси. Дивіться, є юридичні акти. Це коли ми цілеспрямовано хочемо юридичних наслідків. Наприклад, підписуємо договір купівлі-продажу. Ми ж хочемо стати власником. А є юридичні вчинки. Тут наслідки настають, навіть якщо ми цього не планували. От знайшли на вулиці загублену річ. З цього моменту закон покладає певні обов'язки, хоча ми, може, і не мали на меті вступати в якісь правовідносини.
Ну що ж, давайте тепер складемо всі ці шматочки пазла разом і подивимося на загальну картину. Як це все працює в нашому житті. І ось вона, ця універсальна формула. Гравці, тобто суб'єкти, взаємодіють з приводу призу, тобто об'єкта, дотримуючись правил, тобто змісту, а стартовим свистком для всього цього юридичний факт. І ця, на перший погляд, проста схема – це основа всього. Від купівлі квитка в кіно до отримання спадщини чи реєстрації бізнесу. Це справді всюди.
І наостанок, просто подумайте, скільки таких невидимих юридичних ігр кожному з нас доведеться зіграти сьогодні. Замовляючи обід, сідаючи в таксі, навіть просто лайкаючи пост в соцмережі. Тепер, коли відомі правила, спробуйте помітити ці моменти. Гарантую, їх буде набагато більше, ніж можна було б уявити.